Добрий день, Павло Павлович.
Добрий вечір.
Хотілося б почати наше інтерв'ю з такого питання. Закінчились вибори з гріхом пополам, як то кажуть. І хотілося б спитати вас, що змінилося у вашому житті після закінчення цих виборів, після того, як ви стали депутатом міської ради?
Для мене закінчилися міські вибори в Ужгороді, але доля моя ще не ясна до кінця. Хоча я вже і маю посвідчення депутата Ужгородської міської ради, знаю, в якій комісії я буду працювати, але є ще дві речі, які вплинуть на мою подальшу долю. Це через 2 дні, 10 числа, я маю чергове засідання суду, на якому або мене засудять і позбавлять депутатського мандата, або черговий суддя відмовиться, або знову станеться щось таке незрозуміле, як, наприклад, досліджування справи і продовження на невизначений час моєї долі. І друга позиція – це вирішується доля більшості у обласній раді. Обласна рада формується, ми в місті вже попереду них, ми вже знаємо, хто у нас заступники мера, хто у нас <coughs> секретар ради, ми вже працюємо. А обласна рада поки що готується до головної схватки між двома лідерами, і після того, напевно, вже буде спокійна робота. Так ось, від того, хто візьме гору, чи візьмуть група Балоги, чи група Глидиди, від того залежить, як буде штормити, наскільки буде спокійна ситуація в Ужгороді. І це відчувають всі мої колеги, це відчувається напруження і серед фракцій, і навіть поодиноких депутатів, які пройшли, от скажімо, угорці мають дві партії представлені, мають, коротше, неспокійно, незатишно, поки не вирішиться на Олімпі, хто там все-таки Зевс, а хто рядові боги.
Повертаючись до питання, як ви, до вас повертаючись, яким ви бачите своє місце в оновленій міській раді і в якій комісії ви будете представляти які інтереси, чим ви будете займатися далі?
Ну, головна моя роль у невеликій групі, наша фракція називається «Батьківщина», і вона налічує 9 чоловік, небагато, бо є більше, є 22 регіони, є 18 єдиний центр, нас є 9. І впливати на вирішення питання ми можемо, але тільки сукупно з кимось. Ми на сьогоднішній день не ображені увагою ні одних, ні других. З нами розмовляють як Я пожартував навіть в одному місці, як два кам'йонщики пропонували одній дівчині поїхати, сісти до одного камйону або в другий камйон, бо в дівчини свого камйона нема. Але це питання для нас, з ким бути, однозначне. Ми прийшли у міську раду дивитися на погромлений Ужгород, який нам залишив в останній іпостасі представник партії регіонів, оскільки Сергій Миколайович себе ототожнив із цією політичною силою. Це практично представник ідей обласної адміністрації, того же Фейра, того же Ледиди. І прийшовши сюди, побачивши ту розруху, про яку уже сьогодні, не маючи аудита, не маючи результатів ніяких ревізій в руках, але ж попередні ознайомлення попереднє з паперами показало, що це погромлене місто, то ми не маємо спільно що із цією командою у місті ділити. Нам лише потрібно ліпити більшість із тою частиною ужгородців, які представлені тими же єдиним центром, тим же фронтом змін, тими же угорцями, які теж все це бачать і хотіли би вже почати працювати. Це перше. Друге, ми маємо ширше відкрити двері і дати інформаційному простору всередині мерії вийти донести якомога ширше ужгородцям і області, бо це обласний центр. Ми мало за що відповідаємо такою кількістю людей, 60 депутатів у складі, але ми можемо мати повну інформацію про все, що там відбувається, і закрити двері за собою, і стати учасником якихось кардинальських переділів усередині міської ради, в якій вже практично все розграбовано і поділено за останні 16 років, то, по-перше, немає бажання у мене особисто. У всіх моїх решти 8 колег немає і навіть думки такої, бо якісний наш склад легко перевірити, ужгородці дуже швидко розберуться, хто це є. І тому, бачачи, яка велика думаюча, інтелігентна, культурна маса депутатів, вибачте, що так говорю, маса увійшла іще крім нас, це ви подивіться, там директори шкіл є, візьміть лише Петра Кіндюха, директора 5-ї школи, так у нього титулів різних академічних, навчальних і інших, послужний список такий, що вистачив би на 5 директорів шкіл. І оці люди, шкода, що вони лише тепер піднімаються на ті, і ми їх помітили, і ми їм даємо зараз зелене світло, і міська освіта його одержить. В повному масштабі він буде займатися всім містом, не лише однією школою, робити блискучий колектив по всьому Освітянському простору, аби лише вистачило грошей, яких важко. Тому наше місце в Раді, інформаційний простір якомога ширший, якомога голосніший, якомога прозоріша ситуація. Я мав розмови, зустрічі, бо вже починаємо зустрічатися із декількома людьми, які впливають на формування думки в межах фракції. Наприклад, керівником фракції «Єдиний центр» є Кручениця Василь, куратором від обласного рівня є Чубірко Володя. У них таке ж бачення, як і в нас. Треба рятувати Ужгород. Треба прибити оці схеми збирання грошей. Я прийшов сюди перевірити один факт, я ще не добрався до нього. Продавець газет із Здравіці, яка живе, просила мене якось вплинути на одержання місця для торгівлі, ще нове місце для торгівлі газетами для її сина, розмножується сімейна фірма, бо проблема в тому, що треба дати $1000 за те, що він буде торгувати газетами. Я перепитав 1000 гривень чи $1000, бо це ж газети, це ж не горілка, не сигарети, $1000. Гарна така жінка, давно працює і немає навіть слова у цьому бізнесі перед твоєю міською радою. А газети – то є частина пропаганди гласності. Не можна давити, навіть якщо дуже хочеться те, що на сьогоднішній день робить людей командою в місті. Перевіримо, доповім.
Наразі міська рада виявляє досить велику активність у голосуванні і велику консолідованість, тобто різні політичні сили і партії голосують за ті рішення, які приймаються зараз на перших засіданнях досить згуртовано. Чи можна сподіватися, що і надалі при теперішній розстановці сил міська рада може створити більшість і працювати на благо Ужгорода, чи політичні амбіції все ж таки колись візьмуть гору?
Розділю на дві частини. Перше, працюють оперативно через те, що дисципліни в командах дуже високі. Як регіональна політична фракція, так і єдиноцентристська, вони як солдати. Вони приходять, щось неясно просять, беруть паузу, виходять, радяться, повертаються і дуже швидко працюють. У цьому, як би сказати, в цій організованості є оцей плюс, так, що кожен не просить слова, кожен не висловлює окрему думку і не перетворюють у У балаканину те, де треба відпрацьовувати руками. Не було ще сьогодні, до сьогодні важливішого питання, крім порядку денного і обрання голови ради. Заступників утворили консенсусом, той відти, той від того, той від того, той від тих. Пройшло. <clears throat> Голова ради, заступникам затвердили зарплату, таку, що вони не будуть голодні. Пояснили, чому, як формується ця зарплата. Сказали, про які в них функції, які комісії уявляли собі депутати, такі комісії були і дані для того, щоб депутати собі розібрали, хто з яким профілем буде займатися поглиблено у Раді. А от на питанні голови, секретаря Ради, оскільки вважалося, що Віктора Щадея залишати як голова штабу Погорєлова залишати вже в мирний час, так, після політичних воєнних дій, вибори закінчилися, в мирний час далі головою його штабу, фактично, бо це секретар ради. Отут виникли деякі питання, але потім утряслося. Всі зрозуміли, що за останні 4 місяці ближче до Погорєлова за розумінням того, що він хоче, що він думає, куди він іде, які в нього плани, які в нього можливості, ближче людини, ніж Щадей не був. Розірвати цю парочку, це означає кинути Погорєлова знову у експерименти кадрові і знову у розстановку тих людей, до яких він звик останні 4 місяці. Можливо, цей альянсик не протримається довго, а можливо, навпаки, в нових умовах вони запрацюють по-своєму. Ви ж бачите, що починалося, і пам'ятають всі, з яєць, так? Цей кидав, кидав. Можливо, це ті яйця, які раніше кидали коли будували замки, то, кажуть, лили молоко, давали яйця в суміш, і з того виходив міцніше фундамент. Можливо, це і така метафора. Але на сьогодні ми першу сесію провели у два заходи. Ніяк вона не могла стартувати, ми півтори доби її чекали, що вона розпочнеться, але сумарно чистого часу вона протривала перше і друге засідання менше 2 годин. Це говорить про те, що війна закінчується, починається робота.